Вітаємо з випуском новин від 10 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Проєкт комунальної установи Муніципальна варта місто проти наркотиків в дії в суботу, 8 квітня. Заручившись підтримкою активної молоді міста, озброївшись балончиками з фарбою, придбаними за кошти працівників муніципальної варти, компанії однодумців продовжували зафарбовувати написи та посилання за тими орієнтирами, які небайдужі громадяни міста залишають в чаті. І на місцях згубних написів замайоріли кольори державного прапору. Всім, хто відгукнувся на участь в даному заході, було вручено подяки та подарунки. Руслан, спасибо тебе огромное, что вы были инициаторами, за ваши идеи крутые, за то, что вы нам помогали. Это вам на память муниципальная муниципальной варты. Добро пожаловать в команду. Максим, ты умничка, ты был идейным вообще вдохновителем всего этого. Добро пожаловать в команду. Максим, спасибо, что ты появился у нас. Я вижу, что у тебя есть большой потенциал. И я очень верю, что ты станешь частью муниципальной варты. Спасибо тебе огромное. Андрюш, спасибо. И видно было, что вы отдавались. Спасибо, безумно рада знакомству, Добро пожаловать в команду. Високи з першої секунди стали вместе как як друзі, як сім'я, як команда. А ти мені всі варти правда огромнейшее вам спасибо за те, що ви не в стороні. Добро пожаловать. Ви повідомляєте, залишаєте орієнтири. Ми реагуємо. Почавши з малого, робимо велику справу разом. Прихрестя Ізмиїльська та Михайловська. Доброго ранку Маєте бажання долучайтеся до проєкту Місто проти наркотиків, бо ми того варті, того варті наші діти, майбутнє нашої нації. Турбуючись про здорове молоде покоління нашого міста, працівники муніципальної варти моніторять громадські міста на предмет розпиття в них алкоголю, бо це стає небезпечною тенденцією. Дівчата, хлопці в людному місці посеред білого дня, пиво, цигарки і лайка. Знаходитись в громадському місці, сміття щоб не було Вся ніякого сміття. Добре, зауваження Добре. сурове. А наші дорослі, які здавалося, повинні стати взірцем для наслідування позитивного, доброго, чистого навпаки вживають і зловживають. Прибирайте, будь ласка, Ми, алкоголь Ми і додому. Зіняємо. Розливайка на вулиці Франко часто стає осередком п'яного дебоширства. Тому в маршруті муніципалів дана точка. Потихонечку і Ребята, удачі. Ви з ним? Так. Да. Проважайте Василію, щоб не було криків. А потім маємо те, що маємо тих, кого скосив зелений змій, як грибів після рясного дощу на галявинах на території школи, біля гаражів, прямо на тротуарі уздовж дороги. Минулі вихідні у інспекторів муніципальної варти видалися досить врожайними. Ви потрібляли щось сьогодні? Ви просто випили? Чи можна питання, чи випили деякі, яких алкоголь вже схилив на відпочинок, відповідають заперечно, якщо стан говорить сам за себе. Що? Випили німного? Ні. Вам плохо? Ні. Випили? Ні. Парки та сквери, дитячі майданчики, соціальні об'єкти, автобусні зупинки це все громадські місця, де як вживання алкоголю, так і перебування в нетверезому стані заборонено. Збираємо бутилки і по домам. Мусор після себе соберіть, будь ласка. Жіночий алкоголізм це хвороба. Хвороба, яка важко піддається лікуванню, особливо коли відповідне середовище. Кавалер, який не в змозі справитись зі своєю дамою. Ну ви на ногах можете стояти? Я да. Поднімайте, будь ласка, вашу сожительницю. Я, я підняти не можу. Трішки відійшовши, взявши одне одного під руку, провели у своє помешкання. І тут без коментарів. Десь спалюємо. Все чітко. Ось мої віщі. Повністю чисті. Закривайтесь, більше не виходіть. На люди в п'яному вигляді. Що ж ви робите з власним життям? Так бездумно його марнуєте. Опікуючись безпекою громади, працівники муніципальної варти допомагають тим, кого хвороба застає зненацька. Аби запобігти біді, працівники муніципальної варти допомагають дістатися додому. Якщо ж потрібна перша домедична допомога, вона завжди поруч. У вас схватило серце і на даний момент, і сахарний діабет, правильно? Так. Да. Визвали скору. Скоординувавши роботу з швидкою допомогою, вирішили госпіталізувати хворого в передінсультному стані. У вас нарушення йдуть. Давно в больниці не лежали? Ми ж вас це, да -да, Я, больниці. я, я больниці. Діло в тому, що ви ж видите, у вас річ немножко спутана пошла, то тобто пошло нарушение кровообращення в головному мозге. Якщо ж ви стали свідками подібних ситуацій, без вагань набирайте номер муніципальної варти 068 861 49 48. Можливо, саме ваші рішучі кроки врятують чиєсь життя. На шляху муніципальної варти трапляються різні ситуації, які вимагають взаємодії з іншими службами. Вулиця Миколаївська хтось підпалив дерево. ДСНС де прибуло на виклик займання ліквідоване. Аби обезпечити громадян під час руху вечірній час, нагадуємо, по вулиці Козацькій ведуться ремонтні роботи на проїжджій частині ями. Будьте обережні щоденні рейди інспекторів муніципальної варти на предмет виявлення фіксації та попередження фактів порушення правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки тривають і далі. Муніципальна варта продовжує попереджувати правопорушників про неправильну зупинку, парковку. Нагадуємо всім дотримуйтесь правил дорожнього руху. Скільки кроків на зустріч зроблено? Дозволено прокуватися по одну сторону, а деякі, кому власні зручності вищі за норми закону, туди жде я розумію. Треба пробрати машину і біло. Ви дуже ви сильно ускладнюєте рух транспорту. А на цьому перехресті як медом намазана агов, ви заважаєте, ви можете стати причиною дорожньо-транспортної пригоди. чекаємо водія, а так виглядає ваша громадянська відповідальність. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі. Слідкуйте за випусками новин. Тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгородністровської міської ради.